Всіх вітаю на каналі! Якщо комусь цікаво, то в цьому відео я хотіла вам показати, як ми заготовляли дрова ось з цього дерева. Не лякайтеся. Так, ось таке дерево в нас в кінці огорода, і отак воно впало. Тому, щоб не замерзнути взимку, ми вирішили розпиляти його на частинки і зігрівати.
Хотіла вам показати, як ми сьогодні заготовляємо дрова. У нас там в кінці огороду є такі деревцята. Так як одне впало, тому прийшлося його ось попиляти. І я переношу його на кучку. А це наша сосенка, якій вже 60 років. Її посадив мого чоловіка дідусь, коли родилася його мама. Тому ось така вже величезна, величезна сосенка. Раніше у нас тут проживали білочки, у нас тут горішок там росте, але зараз нема. Тому буду ось заготовляти дровцята, зараз попереносити. Тут у нас раніше було, це у нас такий кінець городику, якщо кому цікаво. Це вже сторона така, вона нічия. Там далі городи в людей на ту сторону. А це наше, оце закінчується тут. Ну так у нас приватизована земля. По ось цю річечку, яку нам приватизувати неможливо, адже це річка. Хоча по ній, ось бачите, можна ходити, адже води в ній зовсім немає. Ось так виглядає наша діляночка. Тому буду потрішечку переносити ось дровцята. Я їх спочатку туди от складую, а потім ще на купу. А весною вже будемо, а може на наступний рік, ними опалювати. Так як це чи тополя, чи що це, я не знаю, дерево. Що це за тополя? Осина, напевне. Чи що це? Вона не дуже така гарна, щоб нею, ой, хоч би не впасти, топити, але ж все рівно, так як є в нас Тут чому ж не топити? Зараз покажу, що мені ще треба переносити за сьогодні. Ой, вона не дуже важкенька, це не дубові, хоча й сиренька. Ой, зараз вам покажу, які, дивіться, пеньочки. Гарнезні. Звісно, для декора також гарні, скажіть. Дивіться, яка в неї кора гарна. Ось так. Тому все це треба поприбирати. Ось так вона впала сюди. Тут у нас абрикоска ще росте. Ось так, дивіться, пеньочки, які чудові, які візеруночки. Гарнезні. Тому будемо заготовляти. Буду потрішечки носити. А що робити? Ось там вона росла. Бачите, в нас їх ще скільки. І всі вони такі якісь нахилені, кривенькі, височенькі. Хоча б не попадали нам на огород. Ось така в нас, бачите, красива територія в кінці огородика. Там уже інші огороди сусідські. А тут така. Чого вона нічия? Тому що раніше, як була вода, тут воно було як болото. Там кругом прокопані в усіх рівчачки, і тому вона була не потрібна. Та й на тій стороні дуже великі в них огороди, напевне, по 20 соток. Це у нас невеличкий по цю сторону річечки. Тому ось так, скільки в мене сьогодні справ, а також ще ножовочкою попилювати ці треба гілочки, тому роботи в мене на кожен день багатенько. Ще дивіться, скільки тирси багатенько. Також її хочу позбирати. Чи для мульчі, чи ще для чогось. Адже мені все потрібно. <laughs> Я така людина, що мені потрібно все. Щоб нічого не пропадало. Так. Ось так. Скільки дровцяток. Тому і вам теплої зими, і було, щоб опалювати чим свої оселі. А я буду потрішечку працювати, поки ще не стемніло і поки ще у нас немає дощика. Дякувати Богу, що його немає. Тому хоч трішечки попрацюю, хоча б годинка.
Так як сили немає носити, придумала й хоча б скочувати отак їх вниз. Потрішку. Бо тут де більше, товстіше, пеньочок важкенький все ж. Тому ось отак, дивіться. І вже й не носити. Ой, як говорять, лінь — движок прогресу. Ось отак і мені. Лінь носить, беру і ось так. Хоча не знаю, як потім мені наверх носить, але ой, поки що хоча б так. Уже менше носити. Ось така в мене сьогодні робота. Ось такі пеньочки. Ой. Бачите, і самі котяться. Тому в мене полегшена робота. Щас і ці ось перекочу чотири штуки. Ой, так, ці полегші, то що ці тонші. Ось така деревина. Тому така в мене на сьогодні, бачите, робота. І ось так. Вже скільки, хоч метрів декілька їх не перекидувати ось так. Бо щось чи в мене сили менш, чи вони кажуть важкенькими. Ось так, бачите, а там вже біля сосенки переносила, вже чистесенько. Зараз тут оці ще гілочки треба попиляти, тут навести лад, бо що ж ми дерево пиляла, понакидали. Так аж негарно. Тому працюємо далі. Наводимо лад. Вирішила сьогодні зготувати м'яска. Купила стегенець в чудомаркеті, замаринувала і до картошечки. Ось буде в нас м'ясце дня на три, а може й більше. Так що жарю. Хоча б ось не згоріло. Надо його перевернути. Ой, важкеньке. Ой. Щось в мене димить. Ось так.
Ще й дощик накрапає, тому вперше готовлю ось так. А що світла немає, тому готовимо на вогні. Там у нас вугольки вон, потрошечку димлять. Тут в мене залишився такий ще трішечки маринадик. Я потрішку поливаю, щоб вони були такі більш сочніші та смачніші. Тому сьогодні на обід у нас буде м'ясце з димком, бо щось в мене так димить. Не знаю, так треба чи ні. І ось таке м'ясце. Буду далі жарити, бо вже хочеться обідати. У нас вже третя година, ми ще не обідали. Гарного всім дня і смачненьких обідів!